Ті, хто залишилися живими, віддають шану загиблим. Червоні гвоздики ветерани Великої Вітчизняної кладуть до меморіалу слави. Спогади тодішньої війни пронизують до кісток. Ще юним хлопцем Григорій Атаманюк пішов на фронт. Чотири медалі за відвагу – це нагороди, здобуті неймовірною ціною. Він не боявся смерті, бо йшов за батьківщину. Сила патріотичного духу надавала сил.
Дошедши до Берліна, розгромили фашизм і одержали знам'я победы над Рейхстагом, щоб фашисти більше не ходили до нас і не покорилися на нашу землю, щоб наш народ жив в мирі.
За мир полягли мільйони. Проте у вирі останніх подій ці смерті можуть виявитися марними. Старенькі жахаються, кажуть, та кривава боротьба підступно наближається знову.
Ми сумуємо і ми дуже жалкуємо, тому що 69 років принесли мир, а сьогодні воно все починає руйнувати. Це позор, щоб слав'яни так себе вели. Розум должен пересягнути. Розум должен пересягнути. Не можна цього допускати.
Вони звинувачують у цьому не лише Росію. Тоді воювали за спільну мету. Кажуть, вогонь війни роздмухують ненаситні політичні вожді.
Цього не було, і це допускають ті, які хочуть власті, вони допускають грубейшую ошибку.
Через події в країні святкувань як таких не проводили. Втім, як кажуть ветерани, День перемоги – це день спогадів. Вони пережили страшну війну і втратили товаришів. Закликають усіх нас схаменутися і не повторювати помилок, котрі вже ніколи не виправиш.